Друзі, всім вітання. Рішив я зробити каркас. Хочу перенести оці північні панелі, трошки їх перенести на південь. Розжився трохи трубами і рішив забалабінити таку, коротше, стойку. Туди будуть дивитися. Трохи ці панелі буде тут, звісно, тінь від цих закривати, їх треба буде перенести сюди ближче на схід будуть стояти. Вони поки не підключені, тому що згорів контролер, не знаю чого, потім розкажу в відео. Так, ну а сюди, коротше, ще такі треба 4 перемички, буде 2 ряда, 3 панелі і 3, отак буде вгору підняті, одні над одними. Треба 4 перемичини, і ще там розкосини такі, щоб не шатало. Так що така картина. Будуть переїжджати з півночі, тому що на зиму на північ, ну а стоять їм теж, роблять вони вдень при сонці аж цілих 100, 150, там, 160, 140 Вт. Ці, кстати, теж панелі зараз не працюють, тому що, опять же, згорів контролер. Коротше, трошки в мене біда не хоче. Що то не повезло контролеру. Чому він згорів, не знаю. Мейскай блюти. Так, ну коротше, отакі оце діли. Так що продовжую там робити, далі буду показувати. І так, дивіться, друзі. Коротше, конструкцію поварив, вже дві панельки закинули, це було пізно вечором. Темно, не знімав, тому що ну, темно, там смисла нічого не видно. Кинули там, примерно виставляли. Як? Тому що тут з конструкцією трошки. Ну, накриво йдуть стовби, коротше, не виходить. Ну, там свої заманухи. То не важно. Коротше, той уголочок трошки буде виступати отам. Тому що цей стовп стоїть туди далі, той стовп сюди ближче стоїть, і там воно так криво йде. Ну, це на скорость не впливає, головне, щоб виробіток був. Ось, панельки зняли. Вже вони тут стоять собі. Загорають, ждуть. Дуже прикольно ці кріплення, що робив. Я з ними так і піднімаю нагору, кидаю за перемичину, вона вже зразу висить, нікуди не падає, там можна виставляти куди хочеш. Дуже, дуже удобно, дуже оце. Що накинув, і можна собі двигати туди-сюди, там куди хочеш, убирай, підставляй, далі прикручуй, як треба, та і все. Так, зараз покажу на цьому даху. Ось тут, бачите, вже немає північних панелей. Попрацювали вони, але недовго. Думав, буде довше працювати. Але ні. Хоч вони були розташовані на північ, вулиця оця називається Східна, чорт ногу зламає, тобто типа на схід направлені, ну, якоби на північ. І от тут пойми, куди були направлені панелі. Можете написати, якщо хтось пойме. Ще раз об'ясняю, оця вулиця називається Східна. Оцей дах направлений на північ. А вулиця Східна. По ідеї, все ж сходиться. Східна тут, значить схід, сходить сонце сюди на північ. Ну, типа такого. Коротше. Все понятно, але нічого не понятно, да? Ну, напишіть, будь ласка, хто може що поняв, як це робиться.
Північна сторона, вулиця Східна. Там північ. Ось так. Об'ясніть мені, будь ласка, чому не працюють панелі тут. Так, ну поки я тут роблю кріплення між панельками, щоб закріпитися. Думаю, що може отут якби розпорку мені, звісно, кинуть. Бідня з собаками там пройшла. Коротше, дивіться, що я думаю. Отут оцей прольот, оцей увесь, він там 3,5 метри. Не посередині, я думаю, що буде сильно прогиб робитися, я так розумію. Я думаю, якби туди на середину якогось кинуть таку розпорку, щоб був упор в середину і десь сюди хоча б так. Або до цього стовба і до того, таку якусь клинці. Оце така мисля в мене. Теж не знаю поки, як це буде. Ну, коротше, примірно так щось думаю, що треба щось таке зробити, бо середина буде прогибатися, особливо якщо, наприклад, ще сніг впаде мокрий зимою налипне, теж можуть прогибати. Я хоч і труби поставив не так лежачи, а ребром, ну, тобто так, трубу саму. Труба 40 на 25, не 20 брав, а 25. От. І я її не отак положив, а поставив отак на ребро. Тобто так жорстче буде, правильно ж? Тут на ізгиб. На цей. От. Вона отак стоїть. І все одно, я думаю, що буде на 3,5 метрах тут буде прогиб. Тож думаю, поки думаю, як це там зробити, так, щоб середина якось впиралася щось. Ну, коротше, такі діли. Коротше, ці панельки ще сьогодні підзакину. Туди, я думаю, та й буде діло. Почне робити вже на південь. От сьогодні погодка, сонечко блискить потрошку. І хмари, і сонце. Таке, ну, але щось потроху навалює там, навалює. Добре, поки так, будемо далі продовжувати. Ось так, потихеньку продовжується. У нас натягнули такі хмари, похолодало. Капець, як прям холодом таким дує, наче сніг десь іде. От бачите, як із цими крючочками, бачите, як висить на крючках. Ну, вуголки ті, що були в мене на криші, що я кріпив, на них накинув собі раз, і вона висить, нічого нікуди не падає. Удобно дуже, передвинув куди треба. Ти зліз собі, пішов. Ось так от. Ну, дивіться, вже є, ще дві штучки осталося. Накинуть туди внизу і все. Потихеньку діло движеться.
Потихеньку. Слабі, коротше, варив шпильок. Кріплення. Строїтельну шпильку таку, коротше. А вона галіматьо тянеться різьба. Коротше, херня. Прийшов, взяв такі болти автомобільні. Така ось марочка, бачите, 10, 9. Класні, але, блін, чуть-чуть короткі, ну зараз побачу. Чи щось буду думати по поводу цього треба. Тому що в некоторих містах нормально, десь нормальна шпилька попалася, а некоторі геть, геть облизуються зразу, просто зразу облизуються і все. Ну так, потрошку, потрошку нарисовується. Дивіться, що з цією панелькою. Воно почало знову вже далі облазити там, де я не міг. Потихеньку відпадає сама, я навіть не морочусь, вона сама. Потихеньку, потихеньку відстає. Коротше, такі пироги. Це страдаю херньою, поки сусід не прийшов. Ну там вперлася в струбцину одним уголком. А там отуда уперлася і висить так розклинена. Думаю, це впаде ця панель чи не впаде. Ну, поки сусід прийде, я думаю, я зараз сам попробую її прицепити. Ото страдаю, що як упаде, буде весело. Ну що, получилося. Прикрутив. По ідеї, нормально. Осталося ще дві панельки закинути. Оці. Ну тут уже треба сусіда ждати точно. Бо сам я без руки не вийде. І ось так, друзі. Все вже готово. Всі панельки стоять, 6 штучок. Три тут, три там. Сонечко там вже сідає. Все працює, зараз вже з полей не працює, все заряджено. Треба за цієї штуки, мабуть, здерти батарейку. Тоді буде куди зливати енергію.
Бо так щось маловато. Ну, коротше, так вийшло. Оце, що той край в мене виглядає, ну, там просто конструкція так стоїть, по-другому там не виходить. По стовбам, коротше, так виходить. Панелі рівно, сама конструкція трошки в мене коса, бо так, ну так треба, коротше, не важно. На скорость це не впливає, на виробіток теж. Ну, ось так. Так що, кому цікаво, палець уверх, підписалися, прокоментували, все правильно я зробив чи неправильно. Ще дороблю. Там буде підпор такий всередину туди. Буде, щоб держалося, щоб середина не просідала від снігу. Ну і все. Так що ось такі, отакі пироги. Все, всім пока, до нових відео.